Сучасне рішення для обрізки дерев, чагарників і розчищення територій, яке поєднує в собі мобільність екскаватора та силу професійного гідравлічного секатора. Це спеціальне навісне обладнання, яке встановлюється на стрілу екскаватора. Складається з потужних гідроциліндрів та ріжучих лез, які дозволяють зрізати гілки, стовбури або кущі діаметром до тридцяти сантиметрів. Часто також має захват, який утримує дерево після зрізу, для безпечного опускання на землю. Секатор з екскаватором – це ефективний інструмент для сучасного господарства, який дозволяє виконувати складні завдання швидко, безпечно та з мінімальними витратами. Це інвестиція, яка окупає себе вже після першого сезону роботи. Переходьте на наш канал, підписуйтесь та дивіться ще більше корисного контенту. До нових зустрічей!